Добрий вечір. У нас почалася вилупка перепелів. Ось ми приготували їм ящичок такий. Включили красну лампу. Ще не витягували. Хочу вам сперва показати, що тут у нас всередині. Ось бачите, вже скільки у нас вилупилося. Ще, ще трошки хай побігають, і ми їх будемо у ящик сюди перекладати. Так що у нас сьогодні будуть всю ніч лупитися. Перепелани буду закривати, хай не охлаждаються. Ось бачите, віконечко видно. Щас виложу і покажу. Не щас, щас, щас трошки ящик нагріється, бо ми недавно включили. І потім вам вже покажу, як ми сюди виложимо. Купили для них і комбікорм, зараз покажу який. Такий комбікорм купили, дворик для бролерів, бролерів. Ну, коротше, для бройлерів і іншої птиці. Це не реклама, але просто показую, чим я буду кормити цих перепелів. Рішив досняти відео вже на следующий день. Бо тоді, коли казав, що покажу, що дванадцять штук вилупилось, то думаю, що я буду туди-сюди знімати. Вже зніму, як повністю вилупляться. Вже повністю вилупилися, інкубатор вже я відключив від розетки. Там то ще є наклюнуті, но вже вони то, як я думаю, будуть дуже слабенькі, то я вирішив відключити. І за те, що вони обично такі вже останні, вони не виживають. Я вже навіть із останніх, що положив був сюди, то ось недавно, то я їх вже убрав, бо вони вже как би не жильці були, вже отошли. Не знаю, скільки вилупилося, ну я думаю, процентів вісім, ой, процентів п'ятдесят вилупилося. Із-за того, що е, штук вісімдесят точно є, може дев'яносто. Це вже завтра ось будемо як переставляти їм, то тоді вже і посчитаю, скільки точно тут штук. Ну то, як кажуть, вже у другому відео. Я вже точно скажу, скільки вилупилось.
Як буде їм двоє-троє суток, тоді я ще відео зніму вам і покажу. Зараз я їм насипав з комбікорму, добавив, водичку поміняв, чистенько поставив. Бачите, п'ють. Красна лампа в них тут горить, щоб їм тепло було. Ну, а що такий малий процент, що процентів п'ятдесят, я думаю, за інкубатора. Цей інкубатор "Квочка", він малий процент вилупляємості в нього, именно перепелів. Бо заложував я предыдущий раз у великий свій інкубатор, то там, конечно, хороший процент вилупляємості був. сімдесят шість відсотків, наскільки я помню. Ну, а тут, конечно, на, намного хуже. Так що, таке діло. Ось дивись, хтось лежить. А, він просто сл... слабенький ще. Може, з последніх, що забрав. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, пишіть вопроси, кому які не зрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.